Всім привіт! Мене звати Настя, і ми продовжуємо рубрику «Знайомство з активною молоддю міста». Сьогодні до нас завітав дуже цікавий гість, тому пропоную познайомитись з ним поближче. Привіт! Як тебе звати, скільки тобі років і чим ти займаєшся?
Привіт, мене звати Ілля, мені 14 років, я навчаюся у Криворізькій гімназії номер 16, захоплююсь журналістикою, в майбутньому, можливо, планую стати журналістом або телеведучим, ну, в цій сфері. А також зазвичай іноді волонтерю в своєму житті, так.
Вау! Скажи, будь ласка, а що спонукало тебе почати займатися волонтерством в такому юному віці? Ну, всього 14 років.
Чесно кажучи, зараз діти у нас в Україні подорослішали вже в юному віці, тому що такі всі обставини спонукають дорослішати і творити людям добро. Тобто ти волонтериш і розумієш, що це допомагає людям, і це спонукає тобі далі творити, жити і надихати.
Супер. Чи пам'ятаєш ти свій перший досвід волонтерської діяльності? Як це було?
Так, пам'ятаю, це було в музикальній школі номер 4.
О!
<laughs> Так, саме тут. А ми з мамою прийшли саме в цю школу плести сітки для наших військових. Це було на початку війни, напевно, в березні місяці, десь в числах десятих. Так, і ми плели сітки разом з іншими сусідами нашого району, тому це був мій перший досвід в волонтерстві.
Угу. Також, наскільки я знаю, ти проходив тренінги з волонтерства, так? Скажи, а які навички ти отримав під час проходження тренінгу і як вони допомогли тобі в подальшій волонтерській діяльності?
Ну, по-перше, навчили дуже сильно ці тренінги. Я проходив і курси школи волонтерів в одному з благодійних організаціях, та і сам проводив тренінги у своєму закладі освіти. Ну, 100% навчився, зрозумів, як правильно організовувати благодійний проект, правильно, щоб це не було якось там здвігів в цьому проєкті. Ну і, звісно, поспілкувався з іншими особами, які вже мали великий досвід в цій сфері. Ну і, звісно, взяв досвід від них.
Чи є якийсь проєкт або ініціатива, якою ти особливо пишаєшся?
Чесно кажучи, так. Я на своєму інстаграм-аккаунті заводив 2 рази дружні банки, і ми їх закривали буквально за декілька днів, іноді тиждень, і ось так. І я закрив 2 банки для потреб наших військових на армію, тому я цим дуже пишаюсь. Можливо, це, знаєш, не дуже великий такий прям вклад, але для мене це прям, ну, прям, о.
Ні, ну це класно, в такому віці, це прикольно. А як волонтерська діяльність вплинула на твоє життя, на погляди на світ?
100% вплинула позитивно. Я почав Надихатися своїми досягненнями. Тобто я проволонтерив і просто бачу звернення військових, які кажуть: дякуємо вам за те, що ви зібрали там таку-таку суму на такі там дрони або пікапи. Тому це мене дуже надихає. Я розумію, що так, Ілля, це ти зробив також вклад в це, і тому це дуже прикольно.
Ну і да, це плюс дуже сильно мотивує, да?
Угу.
Ось. Ну, я думаю, що на цьому ми можемо закінчувати. Я тобі дуже дякую за те, що ти завітав до нас, за те, що ти поділився своїм досвідом з молодіжним центром. Це дуже прикольний досвід, особливо в такому віці. Я дуже рада з тобою познайомитися і дуже рада, що ти завітав до нас на контент. Дякую.
Дякую. І вам гарного дня. КМЦ любімий.